Ти, синку, якщо надумав, зупиняти тебе не стану, твоє життя і тобі вирішувати. Але знай, Настя з дитиною залишається тут, а з дому йдеш ти. Син явно не очікував такого повороту, ба аж присів від почутого. Вадим був впевнений, що в цій ситуації я підтримую саме його, а не невістку, з якою у мене не складалися стосунки з самого початку. Так, я до Насті ставилась, скажімо так, не дуже добре, бо вважала, що вона не пара нашому сину. Але Вадим нас не послухав, одружився з нею і привів нам невістку додому. Я вже добре на неї придивилася і зрозуміла, що дівчина вона хороша, а те, що бідна, не біда, зате ми багаті, так що нам усім вистачить. Жили молодята добре, невдовзі у них народилась донечка. Я дуже тішилася за них, думала, що хоч син зазнає щастя в сімейному житті, а він таке вчудив, що хоч стій, хоч падай. Знайшов собі іншу. Прийшов Вадим додому, зібрав нас на нараду і оголосив, що буде з Настею розлучатися, бо полюбив іншу. Насті він дав місяць на пошук нового житла, бо відразу попередив, що житиме з новою дружиною в нашому будинку. Тут я вже не витримала і запитала його, чи він нічого не плутає. «Синку, нагадай, а хто власник будинку?» – питаю. «Ти», – спокійно відповів Вадим. «От і добре, значить, і вирішувати мені, кому тут залишатися, а кому йти звідси. Тому Настя з дитиною залишається, а тобі я даю місяць, щоб ти знайшов собі нове житло», – заявила я йому. «Мамо, скажи, що ти жартуєш. Я твій син, а вона тобі ніхто», – став проситися Вадим. Вона, може, і ніхто, але внучка моя по знімних квартирах скитатися не буде, бо у її батька нове кохання. Так що вирішив іти з сім'ї – іди, але на мою підтримку не розраховуй. Син був дуже засмучений моїм рішенням, бо такого він точно не очікував. Він же звик до того, що як він хоче, так і буде. Ми з чоловіком йому у всьому потакали. Мій чоловік все життя провів на заробітках, і він досі за кордоном, а додому приїжджає дуже рідко, так що сина я практично ростила сама і дозволяла йому більше, ніж треба. Коли я зрозуміла, що у мого чоловіка за кордоном є інша сім'я, я вирішила діяти хитро. Наполягла на тому, щоб чоловік все наше майно переписав на мене. Він настільки почувався винуватим, що зробив все так, як я хотіла, навіть машину мені нову купив. За тридцять років нашого шлюбу він так мені і не зізнався, що живе на дві сім'ї. Мені прикро, що син вирішив повторити долю свого батька, тому я в цій ситуації стала на сторону невістки. А хто ж її захистить, як не я? Я сказала сину, нехай збирає валізи і йде куди хоче, але перед тим нехай добре подумає, бо наламати дров легко, важко потім все розгребсти.
Син образився на мене і не спілкується зі мною. Настя, бачу, дуже сумує, їй незручно, що вона залишилася в практично чужому домі, але їй нема куди йти, тому поки що нехай живе зі мною, а там побачимо. Я думаю, що я все правильно зробила. А яка ваша думка? Кого треба було залишити вдома? Сина чи невістку?